Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є. Приєднуйтесь! Любі, вітаю! Я, чесно кажучи, дуже-дуже за вами скучила і е, вже хочеться якоїсь більшої активності. Е, дуже хочу подякувати, подякувати за підтримку. У мене було коротеньке відео, я його потім прибрала, але ви знаєте, е, мені це теж дуже допомогло, те, що я поділилася з вами. Я, вибачте, будь ласка, що вам довелося трошки взяти на себе, мабуть, мого болю, але е, мій біль, він стих. Тож, я до вас з новим відео. Я дуже прошу підтримати, тому що мене дуже давно не було на Ютубі. І не те, що через перегляди, а просто Ютуб мене опустив дуже-дуже сильно вниз. Тому я дуже-дуже прошу вашої допомоги і поставити вподобайки, і написати коментар, тому що це допомагає відео бачити більше людям і його просувати. Ну, а так як у мене зараз активність нульова була, то я дуже вам вдячна буду за підтримку. В цьому відео покажу приготування пирога, котре я ще робила наприкінці січня насправді. Потім покажу нашу, наші меблі, котрі ми купили, бо я тоді з JYSK так і не показала, так як треба було ще встановити. Ось, прибирання такого нічого, в принципі, не буде, тому що не було бажання такого чогось знімати, але тепер воно вже виникає, тому все попереду. Ще покажу одне місце у Києві, куди можна сходити попити чаю, кави з дуже смачними десертами. Мене туди запрошував Денис, бо трошки мене хотів розрадити в моєму стані. Тож я покажу і мілкі, мілке життя. Таке життя, як воно є. До речі, знаєте, стала монтувати, і я от навіть скучила за цим. Е, вітаю, мене звати Іра, я мама трьох діточок. І так приємно це казати, бо приємно повертатись до того, що тобі подобається. Якось одного вечора, вже, до речі, пізненько, мені захотілося зробити пиріг, киш. Робила по рецепту Клопотенко, але в мене не вистачало фаршу. Ну і думаю, збігаю швиденько у А Т Б, куплю фаршу. В ітозі ви бачите, <laughs> що там чек у мене на п'ятсот гривень. Так, для приготування кишу у мене спочатку потрібно натерти масло. Я брала таке заморожене з морозилки. Борошно просію і буду додавати до масла, щоб і яйця потім, щоб зробити тісто.
Цей пиріг робила вперше, але дуже, дуже сподобався. І я вирішила зробити окремо з курячим фаршем і брокколі, і окремо з фаршем і грибами. Шампіньйони пересмажувала. То якось так спершу Діанка недовірливо так до цього поставилася, така: ні, я не буду. А потім приходить зі школи і каже: мама, а залишився ще пиріг, бо я їй в школу саме клала цей пиріг на перекус. Це так було круто, що те, що ти готуєш, воно комусь подобається і саме просять ще добавки. Додала ще молочка, і, і тепер ось таке тісто пісочне, потрібно його поставити до холодильника, щоб воно трошки схватилося, мабуть, не знаю, ну так по рецепту було. Ну і поки це тісто охолоджується у холодильничку, я підготую начинку. Все дуже просто. Підсмажила трошки цибульки, туди додала фарш, брала курячий фарш, уже куплений в А Т Б, Глобино, мені, в принципі, подобається, хоча е, намагаюся робити фарш самостійно, чи то з червоного м'яса, чи з птиці, але так, більше це саме самостійного. Натираю сир для заливки такої, далі я покажу, ось зараз її саме буду робити. Додаю молоко, вершки і яйце. Єдине, мабуть, спочатку потрібно було б яйце взбити з вершками, з молочком, а потім туди всипати вже цей сир. Але вже як зробила, так зробила. Трошки до смаку, просто по смаку підсолила. І це буду викладати на ту начинку, котру буду класти в цей саме пиріг. У мене було дві форми. І е, чомусь, не знаю, мені саме захотілося їх окремо так зробити, а не одну велику. А, мабуть, через те, що я одну із форм е, ні разу ще не використовувала, якось замовляла в Ікеа, і мені захотілося її також використати. А тим паче ще й придумала, задумала, що в мене має бути дві начинки, бо ще й шампіньйони купила. Тому ось так. На майбутнє буду робити бортики ще трошки вищі, бо так як я ось зробила, мені не дуже сподобалось, як на мене, то мало начинки. Я б могла б начинки і більше покласти в, в кожен такий пиріг, але через те, що бортики були не дуже високі, то це не дуже зручно було і робити. Е, Потрібно спочатку пропекти е, сам, самі ці коржі, потрібно вставити пергаментний папір, засипати будь-чим тяжким, у мене це була квасолька, і поставити у духовку до, до того ще як начинку поставити. До речі, у мене був експеримент, і я дві ці форми Одну поклала квасольку, а іншу ні. То дійсно, там, де не було квасольки, тісто більше піднялося і не таке тоненьке було тоді знизу у цьому пирозі, але <laughs> теж було дуже смачно. Ну, тут же все елементарно просто і зрозуміло, виклала начинку і залила цим е, вершково-яєчною сирною сумішшю. До речі, на відео там я ще на старій терці терла це все. Зараз вже купила, придбала нову, і я вам покажу, мабуть, на наступному відео. Терка у мене новенька тепер уже є, не така старенька, як, як ця. Цій взагалі було років одинадцять, мабуть, як не більше. Бо ще в Чернігові, пам'ятаю, її купувала на базарі. Але це також такі спогади приємні. А тут е, все те ж саме, тільки без грибів і додала брокколі. Ось про що я казала, що хотілося б вище бортики у пирога, то я б могла б ще підлити, зробити яєчно-вершкову таку суміш, знаєте, і залити. Мені здається, був би ще соковитіший варіант вийшов. Ну і, власне, сам результат моєї клопіткої роботи. Денис вже бурчав, що потрібно Левчика спати класти, а я ще ось на кухні тут все вожуся. Але воно того вартувало. Чому я ввечері стала таке робити? Бо я хотіла, по-перше, на сніданок їм дати, а по-друге, дітям у школу, щоб у них був такий перекус. Також відео давно вже знімала, ще в кінці січня. Захотілося мені купити знову щіточку, зубну щітку електричну. Раніше у нас вже були і у Дениса, і у мене, але якось щось вони перестали заряджатись чи щось таке, і, і перестали так і користуватися. Окремо взяла і насадки відразу, бо насправді на цю щітку можна насаджати інші просто насадочки і користуватися не одній людині. Бо насправді навіть там і показано, щоб промити після очищення зубів, потрібно саме знімати ось цю насадку. Тому, в принципі, знявши, можна поцепити просто іншу. І зараз діти у мене частенько беруть саму основу, а щіточки у них у кожного свої. Ми їх ще помітили, наклеєчку зробили, щоб вони розбиралися, у кого чиє.
Так. Тут одна в наборі йде. Це теж крос, крос-екшн, мабуть. Такі самі, як ці мають бути. Може, ні, ні, трошки не така.
Угу. А, тут три режими. Оу, супер. Клас. Чорненька така. До речі, навіщо оці ось штучки? Щоб просто е, притискалося сильніше? Бо мені не дуже зрозуміло. От сюди, так, вдягатися, мабуть. О. І ось так. Так, тепер видно. Ось. Ну тут обертально, воно не повністю обертається. Ще сильніше. І ще сильніше. Прикольно. Мені подобається. А, плюс, бо у мене у попередніх один режим лише був. Плюс зарядка. Ну, вона стандартна. Такі в мене і в минулих. У мене минулі теж Oral-B були такі блакитні. Так. А, тут немає індикатора заряджання, немає індикатора а, низької рівня батареї. Це все в дорожчих моделях, але дорожчі коштують дорожчі. На цю я купляла тисяча дев'яносто дев'ять гривень, хоча вони типу по тисячі вісімсот були. А ті, там, де є та, ці показники заряду батареї і все інше, ці коштують зараз від тисячі вісімсот. Мені такого варіанту достатньо. Думала, може змінювати ці насадки, щоб Діанка могла чистити, але у неї є на батарейках її. Її щіточку знайшла на батарейках, купила, чому я її замовляла відразу ці насадочки, щоб її можна було змінити. Ось так. Клас.
Так, добралась нарешті до цієї кімнати. Потрібно тут поприбиратись. Тут, на столі, який закидано. Ось там взагалі потрібно прям прибрати ті всі коробки, розібрати. Ну і отут у нас завжди скоплюється все, все накидується, бо коли приходиш, щось зручно сюди кинути, все сюди кидається. Так, зараз позаймаємось з Левусею, якщо дасть, звичайно. Але фото до треба зробити. <laughs> І потім після. Так, вечір уже двадцять два тридцять дев'ять. Треба йти лягати. Не вдалося зняти прям сам процес, але дещо он зробила. Розібрала тут на столі, тут дещо розібрала. Це сміття, то сміття загалом. Ось. Так що хоча б так. Як он тато поніс перші меблі наші. Якщо пам'ятаєте, в останньому, мабуть, випуску я показувала, як ми ходили до JYSK, і ось тоді я не показала ці меблі. Стоїть стелаж, чекає свого часу. Я надіюсь, що сьогодні-завтра Денис його зробить, і ми поставимо полички. Це таке наше перше придбання. Зафільмувала трошки е, збірку наших меблів. Е, вирішили придбати такий стелаж, тому що мало де е, стало місця вистачати, щоб покласти саме дитячі зошити, книжки, тому більш це для цього був придбаний. І насправді, де він буде стояти у будинку, вже також нам відомо. Він або у хлопців у кімнаті буде, або такою слугувати перегородкою між кухнею і коридором. Ну і, власне, результат, як воно є на даний момент. Правда, на даний момент прям взагалі сюди у цю кімнату вирішила переїхати Діана, але я дуже надіюся, що це ненадовго. Так от, так він виглядав до її переїзду. Монітор поставили на саму гору, бо його теж не можу ніяк придумати, куди його. І то на задньому фоні там у Ілюші онлайн-урок з української мови. Зафільмувала кадри, як Левчик годує е, голубів. Е, ну, в таку погоду насправді складно з дитиною гуляти у дворі, бо немає жодних розваг. І е, ось така розвага погодувати пташок, це, знаєте, так, е, час провести <laughs> з користю і хоч чимось забавити дитину, щоб подовше побув на вулиці.
Тримай.
Але мені колись у Чернігові одна жінка робила зауваження, що годує пташок, і не так, як через те, що накидували там хліб, як через те, що пташки переносять якісь хвороби, і саме голуби. Я про це читала, і так, це справді воно було так. Давно ми їх не годували, і ось сходила була в А Т Б і взяла батона. Це саме той заклад, про який я говорила на початку відео, називається Міністерство десертів, і дійсно там все там круто зроблено, що ну прям як міністерство. Там я покажу далі, там на місці роблять кухарі ці всі десерти, це можна все побачити через відкрите віконечко. До речі, баський чизкейк я і вдома готувала, і якось з вами потрібно приготувати. Хто куштував, а кому було б це цікаво, пишіть у коментарях, цікаво почитати.
Ціни і вправду дуже високі, як на мене, на десерти, але шматки торту величезні, можна наїстися. І, як на мене, то краще один раз витратити кошти і себе побалувати, ніж щодня побагато їсти солодкого. Але це так, більше як від Іри тренера порада. І ось прийшов мій величезний шмат якогось торту. Він був малиновий і, здається, фісташково-малиновий, щось таке. Я просто довірилася Денису, бо він його попередньо куштував сюди з мамою, заходили вони після театру, тому я просто довірилась. Він і вправду був дуже смачний, не приторний, не занадто солодкий. На такі десерти, які ти хочеш просто смакувати. Не з'їсти, не напертися його, а просто посмакувати. М-м-м. Клас. Ну, шмат такий великий. Скільки він коштує?
Ой, це считай, що даром. Ты можешь там сидеть минут тридцать. Окей.
При їзді дуже стало машину, як на мене, кидати, і в управлінні така трошки стала складна. То порадили хлопці замінити, переставити колеса ззаду наперед. Ну і, в принципі, Денис каже, що це вже останній їх сезон. І, ви знаєте, допомогло. Дійсно, машина стала краще їхати, ну, принаймні, я відчуваю, що я нормально можу керувати. Ось трошки от довелося повозитися.